Самоврядування – це коли мешканці громади самостійно вирішують місцеві проблеми, обираючи представників та наділяючи їх повноваженнями. Про це дізналися учні ліцею №17 безпосередньо у стінах міської ради напередодні Дня місцевого самоврядування. Школярі мали нагоду побачити роботу депутатів під час сесії. Згодом поспілкувалися із секретарем міської ради Вікторією Косяк.
Наша Олександрійська міська рада складається з 38 депутатів. Орган місцевого самоврядування, вони також в ньому сформовані і виконавчі органи. Що це таке? Це управління, це відділи, які виконують певні функції. Ті органи, які вирішують проблеми цієї громади, але окремо відповідно до свого напрямку. Як я вже говорила, наприклад, управління житлово-комунального господарства вирішує питання, що стосується благоустрою. Наприклад, управління охорони здоров'я, ми говоримо, значить, про охорону здоров'я, про медичні заклади. Якщо ми говоримо про освіту, то це відповідно управління освіти або управління молоді і спорту, якщо ми говоримо в ключі про розвиток нашої молоді. Що відноситься до питань місцевого самоврядування, якщо коротенько, до власних повноважень ми можемо віднести це перше соціальний захист населення, благоустрій нашої громади, території громади, це охорона здоров'я, це освіта, це бюджет, місцевий бюджет. Адже кожен орган місцевого самоврядування, він має власний бюджет, який формується з податків і зборів, ну і інших надходжень.
Поцікавилися вихованці гуртка «Журналістика», як працюють в Олександрійській громаді квартальні комітети, як органи самоорганізації населення. Дізналися про конкретні важливі справи, які вирішують голови квартальних комітетів, та якою є їх самоврядна роль під час війни.
Органи самоорганізації населення, зокрема, це наші голови квартальних комітетів і голови ОСББ. Я більше хочу зупинитися на головах квартального комітету, бо це безпосередньо мій напрямок. У нас в територіальній громаді в місті Олександрії сформовано 50 квартальних комітетів і, відповідно, 50 голів квартальних комітетів. Це люди, які працюють без зарплати, якщо говорити прямо. І це дійсно звучить прямо, але закон не визначає, що ці люди мають щомісячно отримувати заробітну плату. Тобто вони працюють на своєму ентузіазмі, на своїй ініціативі. Але оскільки ці люди дуже відповідальні і роблять протягом року дуже багато роботи, законом було визначено, що ми, як орган місцевого самоврядування, можемо їм виплачувати одноразову грошову виплату протягом півроку.
Роблять вони багато, починаючи від формування довідок, характеристик. Навіть от вони займаються таким, як оповіщують населення. Може, згадаєте, коли у нас перший рік війни був блекаут, не було ні зв'язку, ні світла, ми не могли сконтактуватися з один одним. І ці голови квартальних комітетів, ми їм роздруковували інформаційні листівки, і вони ходили по домах в приватному секторі, роздавали їх, інформували людей про подальші дії, до чого готуватися і взагалі як себе вести. Дуже хочу заакцентуватися на тому, що вони не тільки виконують власні повноваження, до речі, їхні повноваження визначені законом України про органи самоорганізації населення. Поміж цього вони ще дуже активно долучаються до волонтерського руху. От, наприклад, нещодавно ПК «Світлопільський» висловив таку ініціативу, аби зібрати теплі речі, ковдри, подушки, матраци нашим військовим захисникам на фронт. Ну і, звичайно, наші голови квартальних комітетів найперші були в рядах тих, хто відгукнувся. Вони не тільки самі все це принесли, вони ще й зорганізували людей. Вони оповістили повністю своїх мешканців, своїх кварталів про те, що є така потреба, і завдяки цьому було дуже оперативно зібрано всі необхідні речі для наших військових. І це не тільки сьогодні було так зроблено, це з самого початку війни вони долучаються дуже активно до волонтерського руху, починаючи від в'язання шкарпеток нашим захисникам і закінчуючи тими продуктами харчування, ліками, які потрібно, вони повністю допомагають. Дуже великий шматок роботи вони зараз виконують, наприклад, по розселенню внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, їх зараз не так багато, цих людей, які залишились без домівок, як на початку війни, але я хочу сказати, що їх не зменшується, і вони потребують і далі житла. І житло зараз дуже важко знайти. І саме наші голови квартальних комітетів допомагають цим людям знайти вільні будинки.
Цікавилися школярі також, якою може бути участь молоді в місцевому самоврядуванні та які є механізми залучення молодого покоління до управління місцевими справами.
У нас в місті відкриті два молодіжних простори, один Space Space, а інший другий поверх. Я думаю, що ви чули про такі наші молодіжні простори. Там збирається молодь різного віку. Вони, ці простори навіть розділені локально. В цих просторах молодь збирається на спілкування, проводять різноманітні тренінги, концерти, конференції, будь-що, зокрема, і обговорюють ті проекти, які б вони хотіли реалізувати для себе в нашому місті. І ці проекти після обговорення потрапляють до міської ради шляхом, наприклад, через управління молоді і спорту, там, через освітні якісь програми. От, зокрема, у нас в міській раді, якщо ви пам'ятаєте, в квітні, ні, в липні, вибачаюсь, в липні відбувалося стажування молоді.
Бачили, так? Ось ми анонсували про те, що молодь до 25 років, яка вільно володіє українською мовою, і ще там певний перелік вимог, могли пройти стажування в будь-якому з відділів чи з управлінь в міській раді. І, можливо, це комусь допомогло би в майбутньому обрати свій професійний шлях. До нас подали дуже багато заявок. Вся ця молодь прийшла на конкурсний відбір. Ми зібралися нашим колом працівників, які брали участь у відборі, поспілкувалися з цією молоді, і було прийнято рішення, що усі, хто подав заявки, проходять за цим конкурсом. І майже 2 тижні ці молоді люди стажувалися у нас в міській раді. І ще як один приклад залучення нашої молоді, я можу сказати про наш молодіжний парламент. До речі, в цьому році це нова каденція молодіжного парламенту, і першу сесію, що не традиційно для молодіжного парламенту, було проведено саме в стінах міської ради. Вона відбулася 30 вересня. Зібралися учні, це були 8-9 класи. І от свою першу сесію, свої питання, розвиток громади, я чітко пам'ятаю, бо я їх зустрічала в сесійній залі, вони провели в сесійній залі як справжні парламентарі. Я вам хочу сказати, ну я, якби, мабуть, мала таку можливість в своєму віці, коли навчалася, ну для мене це просто був би такий поштовх, щоб щось робити далі. І, ну, я не знаю, і я впевнена, що їм також це сподобалось. І ми вирішили, що в подальшому всі сесії молодіжного парламенту ми будемо проводити в стінах міської ради.
Молодь дізналася про місцеве самоврядування під час особистого спілкування із секретарем міської ради. Мотивовані та натхненні школярі пообіцяли долучатися до справ громади через шкільне самоврядування, бути активними та ініціативними.